Трохи посунути сюди. Так, ось так. Так, ще трохи. Ага, виходить здорово. Ой, хто це приїхав? Шеф? Щоб торт виглядав ідеально, не вистачає тільки цього громадного Skittles на верхівці. О, ми потрапили до кулінарного челенджу. Прикольно. І наш кулінарний челендж починається. Малятко Майлі хоче полуницю, а значить, готуємо тортик з полуничною темою. Погнали! Я вирішив, що мій торт буде прикрашений полуничною хуба-бубою. Першим ділом жуйку треба як слід розкатати. Отак, вже уявляю, як круто вийде. Чудово! Жуйка розкатана. Тепер треба обережно накрити нею торт. Супер! Ой, ну не знаю, я б таки їсти не стала. А от мій торт буде прикрашений розплавленим маршмеллоу. Воно таке гарне і солодке. Виливаємо все на торт. А потім переходимо до прикрашання. Ви тільки подивіться, яка гарна і свіжа полуничка росте у мене на городі. Ось так, вишукано. А я прикрашу тортик класними мильними бульбашками від Хуба-Буби. Дивіться, як гарно. Ой, один улетів. Бабуся, лови. Ой, це ще що? Ну, він же був із жуйки. Пробач. Ну, а я мій приголомшливий торт буду прикрашати за допомогою кітката. У мене є кіткат кожного кольору веселки. Ось так, яскраво і апетитно. Далі треба вирізати серцевину торта і залити її смачним полуничним джемом. Чудово, можна закривати. Далі польємо наш тортик смачною нутеллою. Ох, як же апетитно! Ну і нарешті останній штрих. Посипаємо зверху Skittles. Так, Skittles чудово поєднуються з райдужними кіткатами. Майлі, можеш спробувати. Вау, як багато гарних тортиків. Хочу почати от із цього. Яка ж апетитна полуничка. А тепер спробую і сам тортик. Ну-ка. Вау, у мене вже слина тече. Так він з маршмеллоу. Дуже смачно.
Мені подобається. Ходімо далі. Тепер я спробую ось цей торт. О, бачу, що тут є полуничний джем. Здорово. Цей тортик також дуже смачний. О, а тут у нас якісь цікаві кульки. Ой, луснула? Ось це так. Ця кулька була із жуйки. Здорово. Ніколи не куштувала торт із жуйкою. Ну це дуже здорово. Я навіть можу бульбашки надувати. Як же круто! Цей торт точно переміг. Так, я переміг, я кращий. На цей раз малятко Майлі хоче маленький торт. Як цікаво. Не розумію, а чому маленький? Бо він буде для моєї ляльки Барбі. Ось це так, як же мило. Ну що, друзі, починаємо. Завдання цікаве, і я готовий перемагати. Першим ділом візьмемо невеликий шматочок крекера і подрібнемо його у крихту. Чудово. Тепер беремо маленький шматочок масла. О, який же він маленький. Перекладаємо його в склянку і відправляємо у мікрохвильовку, щоб він розтанув. Якщо вже торт для ляльки, то й готувати треба в лялькових пропорціях і на ляльковій кухні. Чудово! Масло розтануло. Тепер виливаємо його до нашої крекерної крихти. Гарненько перемішуємо. А потім беремо форму для випікання і викладаємо на дно печиво з маслом. Обережно все вирівнюємо і переходимо до наступного етапу. Нам знадобляться дві каструльки. В одній на плиті ми розігріваємо молоко, а в другій змішуємо желатин з цукром, щоб у нас вийшло желе. Коли все буде готово, спочатку заливаємо нашу молочну суміш у форму, потім викладаємо пару цукерок і нарешті заливаємо все желе. Вуаля! Міні-тортик готовий. Залишилось тільки його задекорувати. Пляжний пісочок ми зробимо за допомогою горіхової крихти. Додамо парочку їстівних пальм і можна подавати. Да уж, ляльок Майлі я ще ніколи не годувала. Але, здається, до мене прийшла ідея. Для мого міні-тортика мені знадобляться крекери і джем.
На крекер кладемо ложечку смачного джему, на джем крекер і так декілька разів, щоб було багато шарів. Ой, як здорово, мені подобається. Ну а зверху прикрасимо свіжими ягідками. Ого, як гарно! А що робити мені? Точно! Я зроблю торт із жуйки. Це буде дуже смачно. Потрібно покласти жуйку, а далі змастити все кислим гелем. У мене буде кілька шарів. Ось так. Здається, це непогано виходить. Ой, яка ж кислятина! Треба швидко щось солодке. О, взбиті вершки будуть здорово виглядати на вершині мого торта. Також посиплю зверху цукерками ньорц, і у мене все готово. Барбі, ну як тобі тортики? Подобаються? З якого почнемо дегустацію? Ти хочеш із цього? Ой, яка ж ти кумедна. А тепер спробую я. Ого, це і справді смачно, я з тобою згодна. Дивись, можна навіть бульбашку надути. Ну що, тепер спробуємо ось цей, так? Виглядає прикольно. Тортик з ягідок, крему та джема. Дуже смачно. Мені подобається. Що ти кажеш, Барбі? Останній тортик виглядає краще всього? Згодна. І на смак він просто відмінний. Тобі також сподобалось? Ну і що, шеф перемагає. Так, хто кращий? Я кращий. Я. А тепер я хочу торт-бургер. Чекаю на ваші креативні рішення. Окей, до мене вже прийшла ідея. Я зроблю самий крутий торт у вигляді бургера. Малій Майлі сподобається. Для початку треба надати цьому торту відповідну форму. Який приємний аромат. Бабуся, це ви самі пекли? Що ж, похвально. Дякую, мені приємно. Я зберу для своєї онуки самий смачний солодкий бургер. Кладемо полуницю, далі печиво. Ой, що це з ним? Квентін, це ти відкусив? Гаразд, вже доїдай до кінця, в мене ще є. Велике дякую, бабуся. Так от, кладемо печиво, поливаємо полуничним сиропом, додаємо шматочок яблука і накриваємо все булочкою. Готово. Ну, яка краса! Що ж мені таке придумати? Точно, я просто замовлю більше бургерів. Так, стільки вистачить. О, доставка. Дякую. О, ось вони смачні ароматні бургери. Викладаємо їх всі на тарілку.
Це що, все? Ну, добре. А тепер треба придумати щось оригінальне. О, знаю! Я зроблю торт на день народження. Буде здорово. Майлі задує свічки і загадає саме завітне бажання. Тримаю парі, її бажанням буде, щоб брат навчився готувати. Краще поглянь сюди, Квентін. Ось це називається тортом. Зверху викладу декор у вигляді кунжутних зерен. А потім за допомогою крему промалюю всі шари. Ох, Майлі залишиться в захваті. Це буде смачно, солодко, незрівнянно. Готово, смачного. Вау! Зачекайте, це що, реальні бургери? Ні, так не піде. Я просила торт. Та ось це виглядає цікаво. Зійти з розуму, як смачно. З'їла б цілком, але у мене попереду ще один торт. Вау, який прикольний! І на смак також дуже здорово. Ням-ням-ням. Так, ну і кого мені обрати переможцем? Вирішила, перемагає бабуся. Ти найкраща. Ой, як приємно. Я вас зробила, шеф. Швидше підписуйся на наш канал, щоб не прогавити такі ж смачні і веселі челенджі. Ну а поки що, бувай!